Всім привіт! З вами Pendalf, і сьогодні у нас Легіон на надзвукових швидкостях в кінці гри. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Салунчик на Легіончику. І ось останнім часом я бачу цю мапу занадто часто. Може, вже досить? Так, будемо реалізовувати наш білд. Білд більше на late game. Суть в чому нам потрібно настакати аддон до кінця гри. І тоді у нас в кінці гри буде неймовірна швидкість. Даємо хіта, напевно. А, гнучкість. Не вийде, не вийде наздогнати. Раз. Не так швидко. А ти що, баланс, можливо? Баланс! Які, дивіться, професіонали. Всі вже в позиції. Так, куди, куди? Там зліва палетка має бути, так? Так, звід палеточка є. Добре. Вибили палетку. О, все, чудово. Але де ще один? Де останній? Десь шкериться. О, це він там? Поїхали туди. Блін, не встигну. Без таблеток взагалі не встигаєш. Дивіться, ну. У мене нормально три стаки, але я ніяк не встигаю. У мене просто часу не вистачає. Що вона тут сиділа? <laughs> Просто сиділа. Можливо, вона не знає, що білка Легіона, вона, типу. А, від неї не сховатись, в принципі. Єдиний шанс сховатися від обілки Легіона, так це е, бути поранений в глибокій рані або валятися на полу. Там уже зняли. Пішли перевіримо, напевно, з... А, ні, почекайте, там вибухає щось. <laughs> О! Скілчеки можуть, чи що? Блін, дуже швидкі ноки. Якась занадто легка гра. Вони взагалі перестали чинити якийсь супротив. Ось зливаються прямо тут і зараз. Єдиний, кого я ще не побачив, так це Crazy Joe. Це наш Crazy Joe. Ми побачили, бачили дівчисько. Зробили вигляд, що ми її не бачимо, і підійшли так достатньо близько. <laughs> Тут ще й палетки не було. М-да. Щось, щось вони прям віддаються. Так, хлопаки, досить вже віддаватися. Мені потрібно хоча б аддон настакати. А то якось так собі. Ходить, що ми гру завершимо <laughs> до того, як настакаємо. <laughs> Так, добре. Тут дамо розхитовочку, напевно. Тут фуловий сурф. Я не хочу, не хочу зловити стан палати. Блін. Жаліє гімно. Давайте. Оп. Оп. Ну добре, добре, дали хіта і на цьому дякую. Але розхитовочку не вийшло дати. До речі, Crazy Joe грає прям нормально. Не дає мені розігнатись. Розхитовку зробити. Там хтось пригнув. <laughs> Що?
Що це було? Я хотів його вдарити! Я хотів його вдарити! І схопив дівчисько взагалі. О, ну буває. Ну вони самі на мене лізуть, я не винуватий в цьому взагалі. Так. Стогне, стогне, ага. Ну, не пробили, добре. Що ти? Йдеш? А? Не дається, не дається. Добре, так. А... Це був якийсь там тег, ну той, що під вікном. А, не вийшло. <laughs> Не вийшло у хлопця тегнути. Ну, міг би просто палету скинути, але вирішив по... вихвалятись. Ммм. Зняли все-таки. Добре, підемо туди. Будемо кемпити. Е, давай, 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 давай. Розхитовочку зробимо якраз. А то в мене п'ять стаків, мені треба набирати якось. Так, так. Пригаю сюди. Е, пішов в обхід, закриємо вікно і бамс. Так, тут неподал... неподаліку на ще один сурф. Їдемо до нього. Блін, як швидко закінчиться білка. Ай-яй-яй! Помилка. Я зафейкав, але вона не скинула, і я потім поїхав на ню. Вона скинула. Буває? <laughs> Здається, я його перехвалив, сказав, що він гарно грає. Но робить якусь відверту фігню. Там відхилилися вже всі хлопці і дівчатка. У-у-у, прям на мене падає. Ну дякую, дякую, я тебе не проти. Так, до цього також встигаємо. Давай. О, чудово скіно. Ходить. Бамс. І зверху ще один. А, він вибіг, він вибіг. За ним, за ним, за ним. Якраз наберемо п'ятнадцять стаків. Так, до речі, нам потрібно набрати п'ятнадцять стаків, щоб отримати бонус, бо якщо ми його не наберемо, буде сумно. На жаль, більше не було кого хітувати. Ой-ой-ой. Неприємненько. Що будеш робити? Е, та щас проб'ємо просто так. У нас тут плюс швидкість за рахунок батарейок, як ви бачите. А, просто тут відремонтований генератор, ми поряд нього. І нам дає плюс швидкість. По-моєму, п'ять відсотків, якщо не помиляюсь, що доволі суттєво. Зроблю фігню. <laughs> Ризикнув, ризикнув здоров'ям. Я просто дуже хотів підвал. Але вони могли б скинути до мене палету, і я б не зміг би сурва донести. А так у нас плюс два. Що ти будеш робити? Давай, давай. Мені потрібно набрати п'ятнадцять стаків. Де там інша? Е, чим більша серія ударів, тим більше стаків нам дають. Тобто за перший удар нуль, за другий удар два, за третій удар три, за четвертий удар в серії чотири, відповідно, і за п'ятий удар в серії п'ять.
В принципі, за дві абілки можна набрати full стаки. Так, добре. Ну, якщо пощастить, дуже добре. Якщо в тебе таблетки є. <laughs> Якщо таблеток нема, важко буде. Ем, ну, вона вже здається. Блін, схоже, не вийде в нас реалізувати абілку ніяк. Ну, як абілку, аддони, це все на late game, тому що вони банально <laughs> зливаються раніше, чим я встигаю щось зробити. До речі, там теп був. Е, так. Беремо його і знайдемо Crazy Joe. Де Crazy Joe? Також уже здався, чи що? Все? <laughs> Що це? Добре, у нас шістнадцять стаків. Тепер у нас в кінці гри буде плюс шість відсотків до швидкості. Ух, ну і стелсить курви. Це капець якийсь. Ходжу, ходжу, їх немає ніде. Хотілося б... А, знову... <laughs> Він знову тут стоїть, чи що? <laughs> І знову так робить. <laughs> Він або зарано, або запізно робить його. Або він взагалі вже не працює. Раніше таке точно працювало, а зараз я не впевнений. Давайте поносимо його. Е, потім скинемо, вдаримо абілочкою Легіона, щоб побачити детектива Тепа. Давайте абілочка і поїхали шукати. Шукати детектива Тепа. Ага, а ось і він. А ось і він. Зверху сидить. Блін, як же швидко закінчується абілка, ну ви бачите? Я навіть добігти до нього не зміг. У нього ще баланс, пам'ятаємо. Е, тут, тут в дошці ми його... Ну, навряд чи закриємо дошка. А хоча, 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 хоча. У, незаконне пробиття. Добре. Напевно, просто повішаємо. Е, той Crazy Joe взагалі не ховається, тому, думаю, ми його без проблем знайдемо. Ай. Що робиться? М-м- ну, я так і думав, що він піде знімати. Треба бамс. Добре, тепер можемо і за детективом піти. У, якраз чудово, в нас буде максимум, максимальна кількість повісів. Там, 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 там палетка є, і тут палетка є. Ну, ще можна побігати насправді. Якщо у нього стояка немає, то це все. Ой! <gasps> О, що це було? Телепорти! Ні, ну, сорян, я підрубив чити. <laughs> Ви просто занадто скілові хлопці. <laughs> Чисто телепорти. <laughs> Nice, от як вони виглядають. Ну і на гачок.
Ну що ж, площа Грінвілла. Ну, надіюсь, це раз е, сурви будуть трішки краще грати, чим в минулий. Так, хтось там є. Так, так, так. І переслідування почалось. От іноді воно так різко починається, а іноді ти біжиш, прям бачиш сурва, а йому пофіг. Каже, ні, ні, немає нічого. Так, перший хід буде, перший хід буде. Бамс. Так, їдемо. А, де ж всі, де ж всі? Аж там, блін, ну я не добіжу, я вже пів білки просрав, ну. Жесть, без таблеток так некомфортно грати на Легіоні. Ну це капець якийсь. Дуже швидко закінчується білка. Ні, ні, не будемо чекати, підемо. Я навіть не знаю, де воно зараз, і витратити купу часу на те, щоб її знайти. Така собі ідея, насправді. У, нам ще й плюс швидкість дало, дивіться. Ну, прям для нашого білда. <laughs> Нашого білда на швидкість. О, вже май- майже завели. Так, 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 так. А, там ще один був, добре. Добре. Тоді даємо хід йому. І йдемо, блін, я не встигну. Він просто, дивіться, він Shift V топить, я не встигаю ніяк. М. Жесть. Не рекомендую <laughs> Легіона без таблеток, це дуже важко. Реально, він просто Shift V топить, йому нічого робити треба. О, не скинув. Ну я не хочу, не хочу їх всіх знову розвішати, як в минулій катці. Ой-ой-ой, ну, ну як я можу таке пропустити? Що? Сиди, я ще пофіг. Це бігає хтось, та, та яка там різниця? То в мене є сундучок, сундучок, я хочу відкрити його, ящичок мій. Жесть. І спригнуло, до речі. Буде мені простіше <laughs> її занести тепер. Для чого ви руїните? Для чого? Я намагаюсь відос записати. Так, там зняли, там зняли вже, добре, підемо, можливо, там зможемо розхитовочку зробити. У нас досі нуль, нуль стаків. <laughs> Нам потрібно п'ятнадцять. п'ятнадцять. Так. А, тут вони поряд. Ну, блін, вона поранена. І, ну, добре, давайте дамо. Давайте спробуємо. Та як мене зацепило? Ну, це вже срака горить, слухайте. Як так можна? Як мене зацепило? Я ж відійшов від палети, ну щ... Так. А тут, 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 тут. Проб'єм, проб'єм, про... Ні, не проб'єм. <laughs> Передумав. Тут, коротше, отак зробимо. Так. Так, вони вже майже всі відлікувалися, залишився тільки Двайт. Але насправді вони руїнять мені гру, але самі гру начебто виграють. Тут вже два генератора завели і ще й такі непогані, насправді. Ну, один із них поганенький. У, <laughs> що ти робиш? <laughs> Ну для чого ви це робите? Руїнери вонючі. Ну капець, таке відчуття, що ви зна... вони грають, типу, на нуль ем ем ер, там, типу, такі теги проканають на комусь. А, знову не добігаю. Ну капець, дивіться просто. Я просто не добігаю.
Абілка не працює. Так таке відчуття, що вони грають на нуль ем ем ер, і там трапер бігає такий, е, я б'ю стіни, я не понімаю, ви можете мене закрутити триста п'ятдесят разів. Ой. Ну це був е, мов на нуль ем ем ер, якщо що. Чисто став в палеті і стою, дивлюсь на нього. Добре. М-м, напевно, його нокнемо просто. Палети, палети є, але вони, він до них не добігає, скоріш за все. Так. Нагачок. Так, там сидить, дивіться, хоче завести. No. У, не пробив. Я, я, я вже, якщо чесно, просто засмутився. Думаю, ну блін, щас опять її нокну. Опять. <laughs> А в мене все ще нуль стаків, в мене все ще нуль. Мені треба настакувати, вони не дають. Е, спринт, закрите вікно. А, вона тут встигає до палети, до речі. А, ні, не встигла. Ну, блін, залишилось два генератора. Тим не менш. Тому катка така. Сумнівна. Насправді, ну, я можу програти тут. А, ладно. <laughs> Що це? Що це? Що ви робите? Досить. В полі бігає, просто метр палетка, воно бігає в полі, така а-а-а. А-а-а. І там лікується. На гаку лікується. Добре, скинула. А, давайте нарешті реалізуємо, тому що я знаю, що вони поряд. А, вона ж туди побігла. Чи це не вона? Не бачу, просто воно тут все мерехтить. Так, це вона була. М-м, дати хід, дати хід, дати хід. Так, чудово. Е, блін, не дадуть. Не дадуть. О, дякую. <laughs> Добре, плюс один. І ще залишається один хід. Чи встигну я, я не впевнений насправді. Казалось би, тут так недалеко, але. Ой, ой, ой. Я фігню зробив насправді вообще. Ой. <laughs> Я хотів взагалі пригнути. Я просто почав дивитися на таймер і відволікся і думаю, блін, як, як, як би це його закрити так, щоб встигнути. А, ну, тим часом так. <laughs> Так. Е, там Мек. І не тільки Мек. І Кейт, і Мек. Всі тут, всі на місці, всі поранені, крім два. Ай, дякую. Дякую. Ну, палетку вона віддала, добре. Це непогана була палетка. Це не такі оці одинички, чи як їх називають. Ой, ще й не зняла. Вона і не зняла, і сама себе підставила. Краще б вона зняла, розмінялася, бо окей, типа, їм довелося витягувати ще одного сурва, щоб він зняв о, Сейбл, Сейбл, щоб він зняв Сейбл. І ще, ще один сурв потрібен, щоб зняти її тепер. Сама себе похоронила. Ну, зняла б, був би розмін, окей. Сейбл би втекла, а вона б вже висіла. Зараз вийшло, що я виграв додатковий час. Такі от маленькі моменти, вони дуже важливі. Тому, якщо ви рятуєте з АК, намагайтесь врятувати так, щоб е, мана не було поряд.
Угу. Добре. Можливо, тут ця сама буде розхитовочка. Є, плюс один. А, там сидить. Там сидить. А, спринтик, так, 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 пам'ятаємо. Я думаю, ми встигаємо, я думаю, ми встигаємо. Так. Головне не, не, не спішити. Головне не спішити. Так, плюс один. Ну і до Сейбл, звісно, ми не добіжимо. Вона просто зараз спригне, і я не встигну. Ну, сто відсотків. Вже все, вже майже абілки немає. <gasps> Встиг, встиг, встиг! Ой-ой-ой! Ну все, все, все. Стаки у нас є. Endgame готовий. Головне, щоб вони тепер е, нормально відіграли, і я зміг реалізувати на endgame. Останній генератор, до речі. Останній генератор вони завели. Ой, ну. Останній генератор залишився. Так. Е, ну, вона, до речі, помирає. М. Ну, добре. <laughs> Добре. Ну, вона саме в ту сторону побігла. Напевно, назад не подивилася просто. Та вже й реалізовувати нема, що виходить, дивіться. Все. Ну, у мене просто в кишені, просто на ручках уже бігають, вже все. Тут три генератора, вони доволі близько, і мені їх контролювати дуже легко, і ну, мені хіба що спеціально сидіти, оце чекати, поки вони заведуть, і реалізовувати білд. Така собі історія. Ну, все. У, ну що ж, Underground Complex. Ну, в цій, цій мапі, на цій мапі з цими сурвами я б хотів би, напевно... Ну, там ще й Twitch T V. Я б хотів би, напевно, реалізувати все-таки білд. Я не знаю, я буду давати, напевно, шанс, якщо вони будуть зливатися, тому що, ну, хотілося б все-таки показати швидкість, показати, як же ганяє такий легіон, які в нього перспективи. Тому будемо робити дурні штуки, <laughs> будемо піддаватися сурвам, щоб вони могли, могли хоч щось зробити. Так. Випригує балансик. Нема балансика. Та, ну і добре. Так, перший хід є. Е, тут за стіною, а тут... А, блін, тут, тут... Тут глухий кут, що таке? Я... О, боже, ну подивіться, ну це огидно. <laughs> Це огидно, я просто... Тут буквально метр до сурва я не добіг. Капець, ненавиджу цю мапу. Особливо для Легіона вона супер неприємна, тому що такі стіни, вони дуже роблять багато фігні. О, швидкий та тихий? Окей. Давайте за ним. Якраз у нас абілочка вже є. Зараз би її тільки видати правильно. Е, добре, даєм, даєм, даєм. Помс, є, і відскочив. О, чудово. Головне, щоб нас не застанули, коли ми хітуємо. Так, <gasps> на нас вибігла. Здоров. Так, наступний.
О, це наш Twitch T V. Хто це у нас? Лірі Т В якось там. <laughs> Ліра Мірі. Боже. Важке ім'я. М-м, блін, не бачу я, не бачу. О, ще один, ще один хіт. Єбой. Ні, ну слухайте, реалізація. Реалізація кофеїнчик. Кофеїнчик пішов. п'ять, п'ять ударів, воно ми за, за одну серію ми заробили чотирнадцять стаків. В принципі, нам залишається дати ще два хіта і білд готовий. Так, той кутовий генератор я взагалі не хотів дефати, тому що він мертвий, його взагалі не потрібно дефати. Ну, туди постійно дуже далеко йти, обходити дуже велику відстань. Плюс до того ж всього він знаходиться якнайдалі від усіх генераторів, що також некомфортно для дефу. Тому якщо у вас є такий генератор, просто віддайте його з Богом і все. Щоб вони його на початку зремонтували, і потім ви грали від свої, свого такого гарненького трикутничка. Так, ну в мене два повіси і два генератора, поки тенденція така собі. О, дивіться, сидять, сидять. Добре. М-м, треба білочку. Треба білочку давати. І тут ще дошки, не одна. А цілих дві. Скидуй. Добре. Взяли стан. Тепер можемо перепригнути, дати хіта. І побіжимо, побіжимо туди. Якщо встигнемо. Я дуже надіюсь, що встигнемо. Блін, ну тут... Ну що, що це? Як мені це оббігти? Я банально не встигаю. Реально неприємно. Ну, в принципі, нам залишилось одну серію тільки дати, тому не те, що важко буде. В будь-якому випадку ми її дамо. Повернемося на той генератор знову. Там вони, я бачу, ремонтували. Так, так, так. Спробуємо якось їх перерізати. Ось сюди підемо. М? Даємо хітулечку, і там двоє сидять. Десь тут прям поблизу, поблизу. Бамс, є все. Все, все, все. Наш аддон заряджений. Е, бамс. Е, ну, четвертий хід навряд чи ми дамо, слухайте. А чому я пробіг крізь неї? А? <laughs> Чому я пробіг крізь неї? Добре, під батарейками ми тут її легенько закриємо, насправді. Там відремонтований генератор був неподалік і... От просто якби не було батарейок, я б ніяк не наздогнав. Трішки ламає таймінги сурва. Окей, два генератора залишилось. Слухайте, така ситуація... Ситуація, знаєте, на ендгейм. Біжить наверх. Ну, тут, тут взагалі одна палетка, якщо є, то і добре, і то вона така не сейвова взагалі. Блін! Там ще одне вікно. Я думав, там нема вікна. Окей.
Де-де-де. Угу. Е, тут ще одна дошка є. А, ні, це не це. А, ні, ось, ось вона. Добре, добре. Це мертва дошка для нас. Потрібно скидувати. Хай скидає, добре. А, ось, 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 ось ще сліди. Куди, куди, куди? О, о, чую, чую, чую. Це ничка. Ничка. Кс-кс-кс. Вона зверху, так? Зверху. Навіть на батарейках не зможу закрити. Треба обходити. Баланс. Нема балансу. Уху! Легенько. <gasps> Не роби так! <laughs> Два рази обісрався. Ах, імба. Ах, імба. Капець. Не в таймінг в флешку кинув і ліхтариком не в таймінг засліпив. Ай-яй-яй. Так, тут клодетка, ми її тут закриємо через, через абілочку. Зараз скине палатку. Скидай! Шлобьора! Не хотіло, бачите. Ми просто на, на характері залетіли в ню. Так, так, так. Ще хід. А, тепер їй давайте хітам. А, вона біжить навіть не, не, не в дошку. А, ну, блін, нема, нема, нема нікого. Я не хочу витрачати просто так абілку. То візьмемо. Десь її тут закриємо. Скидай. <laughs> Блін, мене ж видно. Ой, а чого я не можу підняти? Е, <laughs> я не можу підняти. О, підняв. Чудово. Ну, ти ж бачиш мене, це ж не те, щоб там стіни якісь, мене ж видно. Як так можна? Ну, справді, там палета мертва. А. Хотіла мене застанити. Професіонал. Памс. Там палета насправді мертва, довго вона не пробігла, але якихось п'ять-десять секунд це вже було б непогано. Для команди, яка б могла б за п'ять-десять секунд ремонтувати так чимало. І поки я б ще перетягувався, і могли б генератор, генератор дати. Ууу, ще плюс один. А ось і вони. А ось і вони вдвох. Якось через, через сходи спробуємо закрити. Ну, дамо. Скидай. Угу. Дамо раз і підемо за ними. Жить, блін, ну я не, просто не встигаю подивитися. Просто абілка закінчилась. Казалось би, так близько вони. Це найгірше. Це наче наш, наш рятівник. Горе-рятівник з флешками і ліхтариками. <laughs> Е, і що ти мені? Просто прийшов підставитись?
Окей. Валяйся тепер. <laughs> Ну, коли ти поранений, приходиш, підстав... О, ще й ця прибігла. Ой, боже, підблочила. Ай-яй-яй, що ж ти робиш? Сором, сором. Глядачі будуть дуже сильно розлючені на тебе за такі муви. На коло даєм? Так, коло дає, чую, тупочця. Так, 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 так. Так, добре. Е, напевно, потрібно розвішувати, я не знаю, чи закривати її тут. Давайте закриємо, а потім розвішуємо. Флешка? <laughs> Ну я ж не дурачок. Не в таймінг кинуло, потрібно одразу кидати. Одразу. А там уже як пощастить, насправді. Так, ну ми їх всіх е- положили. <laughs> Знову не реалізували білд. Давайте, добре, давайте зробимо вигляд, зробимо вигляд, що ми не доносимо. Зробимо вигляд, що ми просто не доносимо, відпустимо одного, трохи потупимо десь, і вже потім повернемося, коли вони заведуть. Як вам така ідея? Ой, не доносю, ой, ой, нема гаків, нема. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться, вже, вже майже доніс. Блін, я серйозно майже доніс звідти. <laughs> Я вже донесу насправді. Так, все, все, все. Робимо вигляд, що ми тупі, ми нічого не розуміємо. Завели нарешті. Ну що, дивіться на нашу швидкість, просто подивіться. Оце я лечу. Оце просто швидкість, подивіться. Просто. Оп! Ну нереально, там, напевно, десь п'ятірочка. П'ятірочка, можливо, і більше. Складні відсотки, я не хочу їх рахувати, мені впадло. Я навіть не знаю, як вони стакаються, типу, чи один на одного перемножають, чи ні. Ну, напевно, ні, скоріш за все, як доданок. Дивіться, дивіться. Хоп-хоп-хоп. Я її щас просто... Це... О, це швидкий. Ну, ну, прикольно, прикольно. Прикольний, прикольний білд. А від такого легіона вже ти не втечеш. Там уже ніяка палетка не спасе. Він в любій палетці закриває. Просто погляньте, просто погляньте, як він носиться. Це без абілки. Ось такі от у нас були катки. Що можу сказати з приводу цього? Білд цікавий, білд веселий, білд only фановий. Реалізувати його реально важко, тому що дати таку кількість хітів не завжди виходить, особливо на великих мапах. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео. До зустрічі на полях сутності.